Hator Hypergang – це, можна сказати, народні навушники, бо з першої версії вони були міцними, недорогими, з непоганим звуком і шикарним мікрофоном. Hypergang Wireless – це перша бездротова модель цієї лінійки і взагалі перші бездротові навушники цієї компанії. Давайте подивимось, чи змогли вони зробити їх настільки ж народними, як і дротові. Hator, до речі, дуже непогано розширюють свій модельний ряд і виходять за рамки ігрових девайсів. Ви знали, що у них є самокат? Хоча ні, не так. Ви знали, що у них є дуже крутий самокат? Ті, хто хоч раз користувався прокатними самокатами, знає, що по київських дорогах на них важко, їздиш як на пральній дошці. Цей самокат має амортизацію спереду і позаду, десятидюймові м'які колеса, дискові гальма позаду, передні барабанні. Двигун потужністю п'ятсот ват, дальність поїздки на одному заряді до вісімдесяти кілометрів при ідеальних умовах. Також яскравий дисплей, яскраве переднє світло, гарні габарити, кріплення для смартфону, порт ю ес бі з перехідником на Type-C і застосунок для смартфону з різними фішками. Ну і складна конструкція, а вже ж, щоб було простіше його носити або возити. Я зацінив. Дизайн навушників трохи змінився. Вони схожі на всі попередні версії, але все ж таки візуально їх легко відрізнити від всіх інших хайпергенгів. В першу чергу вони відрізняються підсвічуванням напису hator, звичайно ж. Його ніяк не можна налаштувати, але вимкнути можна. Ну і загалом чаші мають трохи інший дизайн. Ну а так, вже знайомі нам Hypergang. Металеві кріплення чаш, soft-touch пластик. До речі, оця частина тепер теж із soft-touch пластику, не металева. Soft-touch приємний, звичайно, але не практичний. Збирає відбитки і подряпини. Тому в залежності від того, як ви користуєтесь, навушники можуть швидко втрачати товарний вигляд. Оголів'я без змін, прошите, м'яке зі штучної шкіри. Зі збіркою, на мій погляд, все добре. Вони не скриплять, без люфтів, але ось ці кабелі чомусь роблять отак. Це так задумано. Амбушури глибокі, стінки динаміків покриті поролоном, тобто вони м'якенькі. І якщо мої вуха торкаються цих динаміків, я все одно можу спокійно сидіти в них три-чотири години і грати собі без усілякого дискомфорту. І, до речі, ці навушники сидять на мені краще, ніж дротова версія сім один. Якщо пам'ятаєте, там вони на мені поганенько сиділи. Ці набагато краще, але все одно не ідеал, тому що тут вони щільно прилягають, ось тут теж. А знизу не дуже щільно, і це мені не дуже подобається. Хоча не факт, що у вас буде те саме, бо голови і вуха у всіх різні. Також в комплекті є пара амбушур. Одні шкіряні, інші з тканини, щоб не було спекотно влітку. Рекомендую, але шумоізоляція в такому випадку завжди буде не такою щільною. Кнопок дофіга, основна частина розташована на лівій чаші. Спереду кнопка вимкнення мікрофону, далі дві кнопки гучності і кнопка увімкнення навушників. Ця кнопка одним натисканням робить паузу, наприклад, коли ви дивитесь відео або там слухаєте музику. Подвійне натискання – це next track і потрійне попередній трек.
І працює це навіть коли навушники не є основним джерелом звуку. Тобто, наприклад, зараз у мене там щось грає на колонках, але я натисну один раз цю кнопку і буде пауза. Прикольно. На іншому боці кнопка увімкнення сім один, вона ж вмикає Bluetooth подвійним натисканням і кнопка вимкнення підсвічування. Порт Type-C тут не тільки для зарядки, бо, наприклад, якщо донгл не підключений в ю ес бі, ви все одно можете кабелем підключити ці навушники, при тому не обов'язково комплектним кабелем, і все, вони будуть працювати. І це дуже добре, знаєте чому? Тому що якщо вам потрібно грати і одночасно заряджати ці навушники, донгл не буде займати зайвий слот ю ес бі. Кабель, до речі, більш-менш м'який, але обплетення треться об одяг, і це чутно в навушниках. В комплекті ще є перехідник на Type-C, і hator радять робити ось так, щоб донгл був якомога ближче до навушників. Я б так робив, звичайно, але він дуже яскраво блимає синім, і це відволікає. На одному заряді навушники працюють до двадцяти восьми годин. Так написано на сайті, і в принципі це правда. Я заряджав їх приблизно раз на тиждень, але все ж таки це залежить від того, на якій гучності ви граєте. Єдина проблема, що ви не можете подивитись рівень заряду, бо ось цей світлодіод світиться червоним, коли ви заряджаєте навушники, і коли вони повністю зарядилися, він перестає світитися. Тому от скільки зараз заряду? Я не знаю. При ввімкненні вони не говорять про заряд. І тільки коли вони вже на мінімальному рівні заряду, ось цей от світлодіод починає блимати червоним, і вони кожної хвилини будуть вам казати, що battery low. Але подивитися заряд, коли вам захочеться, ви не можете. Ці навушники також не прокидаються, коли вони, наприклад, пішли в сон або комп'ютер вимкнений і ви знову його вмикаєте. Але тут трохи інша ситуація, не така, як з Logitech G Pro ікс два, які я теж казав, що вони не прокидаються, і це погано. Чому? Тому що там слайдер увімкнення навушників, який показує завжди, що навушники увімкнені. Тому, коли я вмикаю комп, чи вони там заснули, я очікую, що вони увімкнені і вони прокинуться. Тут кнопка, тому вони вимкнулись і все. Я знаю, що вони вимкнулись. Але все одно я б хотів, щоб вони прокидались. Мікрофон знімається, він гнучкий із поп-фільтром.
В бездротовому режимі голос непоганий, хоча присутнє фонове шипіння, таке, ніби вам в голос додали ефект старої платівки, типу мікрофон з ефектом ретро. От послухайте, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, мікрофон з ефектом ретро від hator hypergang Wireless в бездротовому режимі. В дротовому режимі цей ефект зникає або його майже не чутно, проте е, ви будете чути в мікрофоні, воно пишеться, як цей дріт, він дряпає об мою футболку. І це теж не дуже прикольно. Воно там десь е, далеко чутно, але все одно це чутно, тому Таке собі. Але все одно, навіть з цими приколами всіма, цей мікрофон набагато кращий, ніж у деяких навушників, які коштують в три-чотири рази дорожче.
Звук тут такий, що гравці в шутери будуть раді, а от всі інші не факт. Забагато високих частот, як на мене. Це гарно для ка ес, бо дуже добре чутно кроки, відрив кільця гранат, постріли Silent М-ки або успа, смоки, влучання і так далі. З ними ви дуже гарно можете орієнтуватись на карті, чути, де хто знаходиться. Тобто для таких ігор, як ка ес або там може Valorant, звук дуже підходить. Для всього іншого питання дискусійне, доведеться встановити якийсь еквалайзер і прикрутити високий, щоб збалансувати звук. Так як я граю в основному в ка ес, то нічого не змінював, але змушений визнати, що в попередніх моделях звук був більш збалансований. Якщо вас потягне спробувати сім один, <laughs> то краще цього не робити, бо цей режим в цих навушниках абсолютно неюзабельний. Отже, що сподобалось? Непогані навушники, які підходять до будь-якого девайсу. П К, консоль, смартфон з усіма нормально працює. Також навушники непогано зроблені, з непоганим дизайном, хорошим мікрофоном і гарною комплектацією. Також мені подобається, що через кабель їм не потрібен донгл, щоб вони працювали. Ну і враховуючи їх ціну, непогана автономність. Якщо казати про звук, то мене, як гравця в ка ес, він влаштовує цілком, бо я чую на карті все, що мені потрібно. А проте, якщо ви шукаєте навушники для інших жанрів, або може ви взагалі там звикли грати в трипл ей тайтли, де звук це окремий вид мистецтва, то вам як мінімум знадобиться окремий еквалайзер. Що не сподобалось? Незважаючи на те, що вони сидять на мені краще, ніж версія сім один дротова, вони сидять все ж таки, е, хотілося б краще, щоб вони на мені сиділи, бо ось тут все ж таки все ще можна <laughs> вставити палець. Також, якщо я вже згадав про сім один, то сім один тут якась катастрофа насправді. Добре, що ця кнопка ще й Bluetooth вмикає, бо взагалі була б просто безглузда якась штука. Також мені не дуже подобається, що донгл, який ви залишаєте в комп'ютері, якщо там він, наприклад, в передній панелі, він е, не вимикається, коли ви вимикаєте комп'ютер. І він продовжує блимати дуже яскравим синім світлом на всю кімнату, іноді просто не дає заснути. Ну і ці кабелі, е, чомусь вони ось так туди-сюди їздять в чашу, і щось мені підказує, що так не повинно бути. Е, розумію, що коли ви ось так висовуєте, то воно повинно бути нормально, по довжині не натягнуто, але воно все одно туди-сюди. І ну, мені здається, що так бути все ж таки не повинно. Можливо, я помиляюсь. Напишіть в коментарях, хто купив такі навушники, у вас так чи не так. Якщо у всіх так, значить це така задумка. Ну а так, якщо ви готові змиритися з недоліками, які я тільки що назвав, якщо ви шукаєте собі недорогі бездротові навушники під ка ес чи Valorant, то це, я вважаю, дуже непоганий варіант, бо дешевше бездротових навушників від нормального бренду ви, напевно, зараз і не знайдете.